Одразу вибачаю за цей сеттінг, я просто дуже швидко все облаштував, бо хочеться вже про все розказати. Коротше, вау. Декілька днів тому ми побачили новини про те, що декілька політзеків не виходять, не виходять на зв'язок. Всі думали, це буде обмін, чи е, що? Ну, тобто, у, у всіх була теорія про те, що їх везуть на обмін. Ну, окей, не теорія, всі сподівалися на це, бо, знаючи російську владу, з ними могло бути щось набагато гірше, вважаючи, що вони не виходять на зв'язок, вважаючи, що це політзеки, які знаходяться в тюрмі. Але я особисто вважав найвірогіднішою версією через те, що абсолютно ідентична ситуація була з Навальним десь півроку тому, що його е, теж не могли знайти, його теж кудись перевезли. Виявилося, що його перевезли в більш жорстоке місце перебування. Кудись в Сибір. Я думав, що буде те ж саме, оскільки ситуація виглядає абсолютно ідентично. Але вчора, першого серпня, ми побачили з самого ранку вже інші новини про те, що якихось політв'язнів будуть обмінювати. Потім побачили, що США і Росія домовилися про якийсь обмін. Потім побачили якісь е, одні імена, потім якісь інші, потім треті, четверті, п'яті. І приблизно до вечора, десь е, до восьмої вечора, почали з'являтися в оцих новинах, почало з'являтися ім'я Іллі Яшина. І я, як людина, <laughs> що якби, ну, слідкує за політикою, згадав, що Ілля Яшин, коли українська влада казала, що готова обмінювати російських політв'язнів, ну, тобто готова, відповідно, обміняти російських полонених, які знаходяться в Україні, на російських політв'язнів, то тоді, у відповідь на це, ну, це пропонувало не самому Іллі Яшину, це була просто публічна позиція української влади виражена. То Ілля Яшин написав у себе в Твіттері з тюрми, не питайте, що він не хоче, щоб його обміняли, оскільки обмін для нього означатиме еміграцію. Ну, для нього означатиме, це і є еміграція, очевидно. А еміграція для нього неприпустима. І, відповідно, він відмовиться від обміну, якщо йому його запропонують. Я до останнього не вірив, що Ілля Яшин насправді є серед списків а, людей, яких будуть обмінювати. Бо, ну, він сам відмовлявся від того, щоб його обмінювали. А потім я подумав, а коли російській владі було не пофіг на думку будь-кого, тим паче політв'язня, якого вони самі ж закрили в тюрмі, ні за що, ну, коротше, прийшов до висновку, що, скоріше за все, російській владі просто все одно на його думку, і його фактично обмінюють проти його волі. Так я подумав ще о восьмій вечора, чи о сьомій, коли там почали з'являтися, коли почало з'являтися його прізвище в цих списках. А потім вже ближче до, ну, як ближче до ночі, десь о першій, о другій, о третій ночі почали з'являтися меми, що типу, бля, Яшин не виходить з літака, а що як Яшин <laughs> піде пішки в Росію? Я такий, о, люди нарешті прикинулися, люди нарешті згадали те ж саме, що я згадав ще п'ять годин тому. О восьмій вечора я писав про це, не знаю, десь там в коментарях, то мені люди казали, ну, скоріш за все, Яшин передумав. Ну, ну що ти, ну, людина може змінити свою думку, людина не хоче сидіти в тюрмі, не хоче геройствувати. Я такий, ну, можливо, але можливо, що він все ще не хоче, щоб його обмінювали, і, відповідно, його не спитали, бо, ну, всім пофіг з російської сторони. Блін, я ще не виходив з літака. Я одразу, коли побачив цей твіт, подумав, що, типу, в, в сенсі, Яшин не виходить з літака. І там ще такий сумний смайлик. Я такий, блядь, чувак, ти можеш, ну, типу, коротше, я коли одразу от просто в першу мілісекунду, коли я побачив цей пост, я такий, що з Яшином? Ви його вбили? Типу, що з ним? Чому він не виходить з літака? А потім я такий, а, бля, це, це прикол про те ж саме, про що я подумав ще декілька годин тому. Сьогодні зранку от я прокинувся об, ну, майже об одинадцятій, заснув о четвертій, бо теж за цим всім слідкував, прокинувся об одинадцятій. Моєму мозку достатньо сім годин поспати. Я прокинувся, і перша фотка, яку я побачив, це оця фотка з людьми, які, які на волі, які, яких все-таки обміняли. І серед них Ілля Яшин. Ну, я ще і побачив в Telegram-каналі Іллі Яшина. І я такий, вау, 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 вау. Але Окрім того, що це в цілому радісна новина, що політв'язнів випустили. Ну і не тільки політв'язнів, там були ще американські громадяни, якийсь е, американський журналіст, е, який сидів в тюрмі е, по статті за шпіонаж, але, ну, господи, абсолютно маячня. І, до речі, показово в тому плані, що Росія за країна, те, що Америці переправили, не знаю, як це сказати, sorry, не підібрав слово, американських громадян, тобто журналістів, російських же політв'язнів, а Росії відправили, там Америка, європейські країни, якихось вбивць, шпіонів, реально шпіонів, не журналістів, яких обвинили в шпіонажі, а, ну, звинуватили, а, а реально шпіонів, вбивць шпіонів, от хто Росії треба. Я, я, я думаю, в цьому нічого дивного, типу, всі давно вже розуміють, що Росія за країна. Чечня, яка була Ічкерією незалежною, Грузія, Україна, російські ж політв'язні, яких вона вбиває, саджає в тюрму. А, всім все давно вже було зрозуміло. Але, тим не менш, ну, це просто дуже показова ситуація, коли Росія рятує з тюрми, знову ж таки, вбивць найманих та шпіонів, а Америка рятує з російської тюрми російських же громадян. Я, я не розумію, в якому світі ми живемо, з одного боку. А з іншого боку, дуже радісно, що все-таки обмін стався, бо я був впевнений, що, як Кара-Мурза, до речі, про себе сказав, це друге відео, яке я побачив за день. Алло, алло. Алло, алло, тато? Так, Катюшечка, це ти? Так, тато, привіт. Привіт, маленька. Привіт, дуже рада тебе чути. Ви там де?
Вы там где?
Ми в овальному кабінеті. Немає достатньо сильних слів, щоб це сказати.
No, no word is strong enough for this.
Я був впевнений, що я помру у в'язниці, бо, бо я не вірю, що це стається.
I was sure I'm gonna die in prison because I don't believe what's happening. I still think it's a, I still think I'm sleeping in my prison cell in Omsk instead of hearing your voice.
Я, я все ще думаю, що... Я все ще думаю, що я сплю в моїй в'язниці в Омську. Замість того, щоб чути ваш голос, але я, я просто хотів, щоб ви знали, що ви робите неймовірні речі, щоб спасти так багато людських життів.
But I just want you to know that um, you've done a wonderful thing by saving so many people. I think there are sixteen of us on a plane.
Мені здається, там було шістнадцять людей зі мною на літаку, і знову ж таки не можу повірити, що це стається.
Again, I, I still can't believe it's happening.
Тож я просто хотів сказати, що я, я не думаю, що є багато речей, які важливіші за, за рятування людських життів.
So I just wanted to say that I don't think there are many things more important than saving human lives.
Буде в тюрмі до, до віку, і, і я так думав про всіх політв'язнів, що скоріше вони помруть в тюрмі, чи їх випустять вже після кінця путінського режиму, і вони просидять там декілька років ще.
А виявилося ні. Виявилося, що хоч раз в житті за останні років п'ять найгірші сподівання не виявилися правдивими. Зазвичай ми кажемо в кінці дев'ятнадцятого року, от ковід скоро буде в Україні. Ковід в Україні. На карантині сидить вся планета протягом року. дві тисячі двадцятий рік. Ну, круто, білоруські громадяни вийшли на протести. Скоро Лукашенка повалять, буде прекрасна країна. Розвиватися як вона хоче. Без диктатора. дві тисячі двадцять перший рік ми бачимо, що саджають Навального, і, і ми такі, оу, окей. дві тисячі двадцять другий рік ми сподіваємося, що війна не настане, але сподівань на це дуже мало, тому що ми розуміємо, що, скоріше за все, вона настане. Війна настає. І так далі. Кожного разу найгірші сподівання виявляються правдивими. А цього разу, що ми бачимо, що найгірші сподівання не виправдалися, на щастя. І політв'язнів випустили, американського журналіста випустили. І через це чисто емоційно здається, що вау, якесь полегшення, хоч якась позитивна новина за останні п'ять років. І, ну, я б не сказав, що те, що політв'язнів випустили, якось напряму впливає на, я не знаю, на щось взагалі. На те, що, о, війна скоро закінчиться, відповідно, чи, ну, путінському режиму скоро кінець. Ні, це, ну, напряму це так не працює. Ну, тому що, а як це може напряму залежати одне від одного? Але от я кажу, чисто на емоційному рівні таке враження, що, ну, є якесь полегшення, є якась відлига. Здається, що от, якщо вони, Росія, домовилися з Америкою про те, щоб відпустити політв'язнів, які декілька років сиділи в тюрмі, то, в принципі, цілком вірогідно, що Росія так само погодиться на те, щоб домовитися з Україною про мир і про, як ми бачимо, знову ж таки, про політв'язнів, що це невигідно для Росії ситуація абсолютно. Бо і по кількості Росія видала людей більше, ніж отримала, і по якості, так би мовити, ну, тобто Росія видала медійних, серйозних людей, опозиціонерів. Виходячи з цього, можна якось припустити, що все-таки Росія погодиться на мир на більш-менш вигідних для України умовах.
Бо, ну, очевидно, я проти того, щоб війна продовжувалася. І при цьому ж я бачу, що Україна зараз, на жаль, не може піти в контрнаступ. Україна, у, у України, ну, немає потенціалу для того, щоб відвоювати території до кордонів, якщо не дев'яносто першого, то хоча б дві тисячі двадцять першого року. Бо, ну, блін, в сенсі, бо ми просто бачимо, як просувається війна за останні декілька місяців. Україна в контрнаступ йшла, правда? Скільки? П'ять сіл захопила, ну, відвоювала, сорі, назад повернула, я маю на увазі. Не сказати, що в Росії якісь великі досягнення, але при цьому, ну, ми бачимо просто, що це якийсь застій. Що, ну, там, одне село Росія захопила, одне село Україна захопила, і просто помирають люди. Ну, і, і який в цьому сенс? Якщо в, я не знаю, коли був український контрнаступ, коли дуже багато територій відвоювало, в кінці двадцять другого року, якщо не помиляюсь, на початку двадцять третього, щось таке. Ну і навесні двадцять другого, відповідно, він був, але це якби початок війни. Тоді здавалося, що, ну, немає сенсу зараз а, заморожувати конфлікт на тих кордонах, які ми маємо, бо Україна дуже добре контрнаступає. І, в принципі, можливо, є сенс, ну, хоч якийсь, продовжувати. Хоча це теж спірно для мене, як для гуманіста, як для людини, що не хоче смертей людей. Ну, тобто, для мене здається логічним, що в будь-якому випадку, якщо це не капітуляція України, звісно ж, якщо це йдеться про заморозку кордонів от на нинішній лінії фронту, то це найадекватніше взагалі, що можна зробити. Бо люди не будуть помирати за якісь території. Звісно, Росія не права, Росія агресор, Росія окупувала, блядь, чверть моєї країни. Але при цьому я і не хочу, щоб помирали люди, бо людське життя – це найважливіша цінність ever. Тобто, ну, якщо ми кажемо, що людське життя – це найвища цінність, то ми, очевидно, не можемо розмінювати людське життя заради кордонів. З приводу перемовин, я з чого почав, що, можливо, Росія буде, буде більш відкритою. Ну, тобто, умовно, я, я правда, е, мені подобається план, який запропонував Борис Джонсон. Чому Борис, до речі? Він же Борис. Всі просто кажуть Борис, я вже і сам під це підлаштувався. Так от, ну, тобто, про те, щоб просто заморозити, блядь, конфлікт і перестали помирати люди. От на нинішній лінії фронту.
Не на областях, які вимагає Росія. Вона, блядь, взагалі йобнулась, вимагає якісь вже Запорізьку область, Харківську. І при цьому і не на е, значить, вимозі України про кордон дев'яносто першого року, бо ну, це просто нереалістично. Не тому, що я проти кордонів України, України дев'яносто першого року, не тому, що я не поважаю державний суверенітет, а тому, що банально це нереалістично. Найреалістичніший сценарій і найвигідніший для України – це просто залишитися на нинішніх кордонах. А, знаєте, по факту Україна просто почекає декілька років, Путін здохне нахуй, в Росії зміниться влада, сподіваюся, на більш ліберальну, а не Кадиров чи якийсь, я не знаю, Шойгу. І, і просто Росія дипломатично віддасть Україні її ж території, ну, наші території. І, і, і ми, тобто я взагалі не розумію, заради чого ми воюємо. Я абсолютно не розумію, заради чого ми на даний момент воюємо. Вау! Я, як ми дійшли до такого? Що ми розмінюємо людей на території. Ми кажемо, окей, ми, блядь, побудемо в цьому болоті, яке нікуди не рухається ні в сторону України, ні в сторону Росії, яке більш-менш на одному і тому місці знаходиться, оця лінія фронту. Але витратимо заради цього життя тисяч наших громадян. І російських теж, в принципі. Блядь, ну який же сюр? Який сюр? Життя найважливіша цінність, вони кажуть. Вау. Але я сьогодні взагалі ж не про це хотів поговорити. Хотів поговорити про обмін полоненими, і, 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 і це неймовірно круто, і це дарує якусь віру в людство. І знаєте, якщо раніше, якраз таки останні п'ять років, чотири, да? Ну, чотири з половиною, неважливо. Життя йшло от приблизно отак, от воно просто ще гірше і гірше і гірше, то зараз воно хоча б не погіршується, ну так, тут трошечки, трошечки краще стало. Хоч трошечки, ну правда. Яшин, Кара-Мурза, а, американський журналіст Гершкович, якщо не помиляюся його прізвище. Це неймовірно круто. Це неймовірно круто. Звісно, багато хто зараз каже, що серед них мав бути і Навальний. Але... Ну що ж.
Минуле вже не повернеш. І треба радіти хоч тому, що інших політв'язнів випустили, що взагалі ситуація якось покращується. Сподіваюсь, я вас не дуже нагрузив. Хотів зняти коротенький відос, вийшло вже на двадцять хвилин. Але так, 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 такі сьогодні новини. Ще, до речі, в кінці серпня, чи двадцять третього, чи тридцятого, дивлячись на мою продуктивність, вийде альбом, і в цей же день вийде відео про Radiohead. Велике, на годину десь. Я вже майже дописав сценарій, тому підписуйтесь, чекайте, якщо вам цікаво. А, не тільки політика, а й якісь інші теми, от музика, то підписуйтесь, буде багато такого. Ну і політика, звісно ж, буде, куди я без цього. Все, дякую за перегляд, до побачення.
Хотів змінити світ, та змінився сам. Хоча б не звинувачую нікого, крім себе. Я так себе дістав вже з оцим всім ниттям. Тьом, забий вже, глянь, яке красиве небо, красиве небо, красиве небо, красиве небо, красиве небо.